А ви знали, що сироп бузини має просто божевільний смак? Це неймовірно. Його додають в коктейлі, в чай, також використовують проти кашлю, застуди, при піднятті імунітету. І приготувати його дуже просто вдома. Зараз якраз сезон. Беремо 50 суцвіть бузини, відрізаємо всі зелені гілки, а також, щоб не було листя, бо воно буде гірчити. Попередньо не миємо. Заливаємо холодною водою, десь 2,5-3 літри, щоб повністю покрило наше суцвіття. Закриваємо кришкою і залишаємо на добу. Потім проціджую через марлю обов'язково, щоб не потрапили ніякі комахи. Також я ще віджимаю суцвіття, щоб вийшло більше цього смачнющого сиропчика. Переливаємо нашу рідину в каструлю, додаємо сюди десь 2-2,5 кг цукру, 40-50 г лимонної кислоти і доводимо до кипіння. Розливаю в баночки, попередньо їх обдала кип'ятком і закатую. Потім можна готувати, як охолоне, звичайно, різні коктейлі. Це дуже смачно. Повірте мені, готується просто, але ви будете просто в шоці від цього неймовірного смаку. Та ще й корисно. Готуйте обов'язково. Всім смачного!